Burning bridges to the ground. So take away what's left of me. Blinded by the ones I lost, connecting lines of which we crossed, which we crossed.
Дається в знаки. Тут, е... тут така справа, розумієте? Кожен, кожен сам залишається. Гриник тіснив суперника, але щоб одразу ж домінувати, одразу ж забивати. Подивіться, які провали в зоні! Ось головою пробиває. Не завершується він нічим. Ну, тобто насамперед. А тут рикошет і Максимик! один один, друзі. один один, дещо тут зараз не пощастило. Безумовно, не пощастило тут в великій мірі. Далі, чим далі б вони затягували, могли би бути труднощі. Простріл! Цогор. Переведення просто сюди на край. Когут може взяти на себе відповідальність. Когут! Який м'яч! Який м'яч від Когута, ну справді. Прекрасний м'яч. Просто. Все-таки обійшлося, але Боднар не обдумано. Зараз дія! Третій м'яч. Ковальчук. Третій м'яч для N G Metal. Багато помилок сипляться і ось вже три.
Blinded by the light ahead, thought about
Головне не втратити м'яча. Вдалося це зробити. Простріл, добивання! Максимик дубль! чотири один. Знову провал. В обороні КІВС і у нас, друзі, рахунок.
That's what I left, the life I see. What's left in me?
Когут. Соро Максимик. Комбінація хороша.
Є Меркурій. Гриник на місці. Дубик. Простріл Дубик, добивання. Цюбка. п'ять один. Цікаво, що перед цим якраз Гриник звернувся до Цюбки. Те, що говорили, те й робимо. Ну, це якраз десь мова йшла. Сьогодні стартує офіційно перші поєдинки. І ми за ними спостерігаємо на старті. Далі непогано виглядало. Цей один м'яч, він може психологічно. Друзі, один м'яч відквитали зараз. Гравці КІВС Енергія Мер... Кажуть, зараз різниця три. Ого, добивання від... Ще простріл, Дубик. Не пробивав. Передача на Близнюка і забиває Михайлишин. Класний розіграш. Класно зараз все дуже розіграли в нас енергетика. Справді, зразкова комбінація.
Burning bridges to the ground.
Класний розіграш, Денис. Денис пробиває, Гричук. Втрата. Близнюк. Михайлишин стійка, Близнюк не забиває. Який Ковальчук. Цюбка двоє. Цюбка сам і забиває. Гросмейстерська пауза і виконання блискуче. Ну так, не забиваєш ти і шість три.
Blinded by the light ahead. Thought about just what you
Справді хороший поєдинок ми побачили. Е, Герчук класний м'яч забиває в кут. Хороший розіграш і все просто чітко.
Diamonds, turning love into guidance. No second chance, let us
Це далі. Отож, через хвилин десять наступний поєдинок Копа зі Штурмом.